Шановна громада, шановні українці, ми знаходимося біля Печерської лаври. Подивіться на ці, от, якщо їх можна назвати обличчя. Ви що прославляєте наших ворогів, хочете прославити, щоб нас українців вбивали?
А з яких це пір Господь став вашим ворогом?
Господь, а при чому тут Господь, скажіть, будь ласка,
Ми прославляємо Господа Бога нашого і Спаса Ісуса Христа.
дозвольте запитати, ви захищаєте віру, чи ви захищаєте віру, чи церкву, чи попів?
Господи, помилуй цього чоловіка, благослови, Господи.
А чого не розмовляєте?
Господи, помилуй. Все добре.
А так ви попів захищаєте чи віру?
Просто
О, дивіться, бачите? А там дивіться, скільки там пособиралося, українець задав запитання, вони замість запитання його своїми питаннями забивають. Дивіться, скільки кого потрібно загнати в ЗСУ, заставити, ой Боже, яка, воювати на користь України, а не за Україну. Оце всі вони, оце всі, оці, дивіться, дивіться, знов.
Ми не проти.
До 30 числа.
Ми не проти того, щоб прийшла комісія Мінкульту. Хай вона приходить. Але хай пред'явить документи на те, що вони мають право опечатувати, мають право проводити якісь дії з нашими храмами, з нашими будівлями. Якщо це...
Сьогодні вони приходили?
Сьогодні вони приходили. Так, звичайно, ви не бачили?
Так приходили чи не приходили?
Ви теж їх не пустили.
Ну добре, вони показали документи.
Вчора були, сьогодні теж приходили, але вони не показали документи.
Вони показали документи.
Вона не представилася, нема ні посвідчення, нічого.
По-перше, дивіться.
Сьогодні вони були чи ні?
Якщо вони
Були.
А ви сказали ні.
приходять, ми маємо право на те, щоб прийшли наші юристи, наші адвокати і працювали
Я казав, що були.
Так, я за ПЦУ.
разом з ними. Якщо наших адвокатів нема, ми можемо до того
Як тому? Тому що я українець.
Ой, от вона, ця мадам Броскіна, дивіться, яке.
моменту, як прийдуть наші юристи, їх не пустити, бо приходять наші юристи.
Якщо поставити, говориться, перед рашистами, то вони з переляку тікати будуть.
По-друге, вони не представили нам ніякі документи. Як ми можемо?
Скажіть, ви бачили рішення суду?
Якого із? Ще не було суду.
Рішення суду з приводу чого?
Ще суду не було.
Суд відмовив призупиняти виселення УПЦ МП з Києво-Печерської лаври.
Ну так.
Добре. У нас був позов, наш позов відмовили. Ми будемо давати ще один позов.
Ну.
Які питання?
Суд відмовився призупиняти виселення УПЦ МП.
Один суд відмовив, інший. Ми будемо подавати до інших судів.
Да.
Апеляційний, касаційний, міжнародні суди. Якщо в Україні немає права, якщо нам не дають навіть дати позов до суду, ми будемо подавати в міжнародні організації, міжнародні суди. Якщо нас не чують в Україні, ми будемо говорити розголосом на весь світ.
Скажіть зараз офіційно, якщо завтра комісія Мінкульту покаже вам документи, ви їх пропустите?
Так, звичайно. Якщо
А ми це фіксуємо зараз.
комісія прийде, будуть наші юристи, буде міжнародна спільнота, міжнародні журналісти, не українські.
А що ви маєте проти?
А що я маю проти? Якщо приходять журналісти і розпалюють міжрелігійну ворожнечу у нас в Лаврі, то краще ми запросимо міжнародних журналістів, які все зафіксують і будуть говорити не на Україну, а на весь світ.
Ви завтра пропустите комісію Мінкульту?
По-перше, я не уповноважена особа, яка може це пропускати чи ні. Якщо це стосується Київської духовної академії, як закладу, який знаходиться на території Києво-Печерської лаври, звертайтеся до нашого ректора архієпископа Сильвестра. Він...
Ви зараз не дотримуєтеся рішень, відповідно також і суду.
Якого суду?
Якого суду?
Покажіть мені рішення суду.
Да.
Будь ласка, зайдіть на сторінку також
Нема рішення суду.
Суд?
Ткаченка, який
Нема.
Ні, по-перше,
повідомив про це.
Я можу теж прийти.
давайте. Суд просто відмовив нам в позові.
Позові, так.
Рішення суду про відмовлення позову.
Ага.
Але позов є.
Але,
Позов він є.
яке але?
Але ви все одно не можете залишатися на території Києво-Печерської лаври, навіть поки
Де це прописано?
Чекайте.
немає прийнятого рішення.
Чекайте. Я викладач Київської духовної академії. Нам на територію Київської духовної академії не приходило ніяких документів, ніхто нам нічого не говорив про виселення. Говорили Києво-Печерській лаврі.
Мені глядачі підказують, що показували, комісія Мінкульту показувала свої документи.
Які питання до мене?
Не показувало.
Якщо вони показували, добре.
Це брехня не було. Не було, бо сказали представниці представитися, вона не представилася, вона не сказала ні одного слова, мене всі знають.
Не було наших юристів. Не було наших юристів.
Ви, наприклад, знаєте представницю, яка прийшла з комісії?
Звичайно.
Ну, як її звати?
Мар'яна.
Ну, там вона не одна була. Мар'яна була не одна, вибачте. Там було 13 чоловік.
Чому був закритий 111-й корпус?
Це який?
Ось оцей.
Ну то.
Там, де мала розпочатися комісія, ви про це знали.
Дивіться, по-перше, не було наших юристів. Допоки не прийдуть наші юристи.
Ви знали, що 30 березня комісія Мінкульту приїде. Чому не було ваших юристів?
А вони коли прийшли? О 10-й? Вони прийшли раніше.
29 березня ви мали покинути УПЦ МП Лавру.
Чекайте, чекайте. Я викладач Київської духовної академії. На територію Київської духовної академії не приходило ніяких позовів і так далі. Ніхто нам не говорив про виселення. Так?
Взагалі ніхто не говорив.
Ніхто не говорив.
Прошу.
Київський. Що прорвало оборону?